Горіховий або Хлібний Спас. Коли буде? Традиції та прикмети, які потрібно знати. В Україні відзначають Горіховий або Хлібний Спас, останній із трьох спасів. Горіховий Спас і Хлібний Спас – народні назви свята, які з'явилися через те, що в цю пору дозрівали горіхи і зерно, які слов'яни активно збирали. Також свято називають полотняним спасом, тому що в цей день люди шанували полотна і продавали тканину на ярмарку. А піти з ринку з порожніми руками вважалося поганою прикметою. В народі день часто називали холодним, тому що в серпні літня спека вже помітно спадає, ранки стають набагато прохолоднішими, відчувається перший подих осені. Після переходу на новоюліанський календар з 1 вересня 2023 року Горіховий Спас відзначають 16 серпня. У це народне свято церква відзначає православне свято перенесення нерукотворного образу Спасителя в Константинополь з Едеси. Відповідно до Святого Письма, одного разу Ісус після вмивання витерся рушником, на якому відбилося його божественне обличчя. З полотна художники почали змальовувати ікони Спаса, себто Спасителя, нерукотворного. А сама тканина вважалася зцілюючою та чудотворною. Вважається, що вона вилікувала хворобу правителя міста Едеси, а потім зберігалася у місцевому храмі. У 944 році Едесу взяли в облогу візантійські воїни, і жителі міста попросили зняти блокаду в обмін на святиню. Так нерукотворний Спас було передано візантійцям, які привезли його до Константинополя. Надалі Спас було вкрадено та втрачено. Горіховий Спас відзначають з меншим розмахом, ніж яблучний і медовий, але все ж не варто ігнорувати це торжество. За традицією, православні відвідують богослужіння і освячують горіхи, зерно і готовий хліб. Також в храмі можна принести і освятити яблука та мед, якщо не встигли освятити їх у минулі спаси. Освячені продукти несуть додому, де пригощають усіх рідних. Також на свято запрошують друзів і кумів, яких годують стравами з освячених горіхів і зерен.
У цей день є багато погодних прикмет. Якщо журавлі полетіли на південь, покров буде морозним. Почався дощ з грозою, осінь буде теплою. Якщо багато горіхів в цьому році, то буде багато хліба в майбутньому році. При зборі горіхів попався плід з черв'яком – чекати біди. Також цього дня ворожать про майбутнє за смаком першого з'їденого горіха. Стиглий горіх – чекай великої любові і добрих звісток. Незрілий – скоро з'являться важливі новини. Гнилий – до великої біди, а гіркий – до проблем. Хлібний Спас завершує цикл літніх спасів, тому так само, як і попередні два, має свої заборони. Згідно з правилами, на свято заборонено сваритися і лихословити, ходити в ліс, лінуватися і байдикувати, відмовляти в допомозі нужденним. Через те, що за старих часів наші предки повністю присвячували цей день підготовці до зими, ви теж можете наслідувати їхній приклад і перевірити, чи все у вас готове до настання холодної пори року. У день Горіхового Спаса бажаю світлої надії та безмежної любові. Нехай Бог охороняє кожного українця, а в країні швидше настане мир.